Україна втратила сорок три тисячі воїнів від початку повномасштабної війни. Про це заявив президент України Володимир Зеленський. Ще триста сімдесят тисяч військових, за його словами, зазнали поранень. Глава держави також зауважив, що російські втрати перевищують сімсот п'ятдесят тисяч. Це сто дев'яносто вісім тисяч вбитих росіян та більше п'ятисот п'ятдесяти тисяч поранених. З вересня цього року Росія втрачає п'ять-шість своїх солдатів проти одного українського воїна, зауважив головно-, Верховний головнокомандувач України. Ну і нагадаю, раніше новообраний президент С Ш А Дональд Трамп е, заявив, що Україна втратила у повномасштабній війні з Росією чотириста тисяч військовослужбовців. Про це він написав на своїй сторінці у Truth Social. За словами політика, Україна нібито безглуздо втратила чотириста тисяч солдатів, а втрати серед цивільних є нібито іще більшими. Тому, продовжив Дональд Трамп, потрібно негайно припинити вогонь і почати переговори. Втрати росіян Трамп оцінив у шістсот тисяч бійців вбитими і пораненими. Жодних доказів цим цифрам Дональд Трамп традиційно не навів. Однак нагадаю, що нещодавно видання The Wall Street Journal публікувало інформацію про те, що кількість загиблих українських солдатів оцінюється в майже щонайменше вісімдесят тисяч. Військовий аналітик Денис Попович доєднується до нашого ефіру. Поговоримо з ним на цю важку тему. Дуже е, хочеться й обговорити. Пане Денисе, вітаємо вас. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Пане Денисе, цифри правдиві вони, точні чи не точні, вони страшні, важкі, і ми розуміємо, що е, ситуація, якби це навіть і був один український воїн, для нас би була б максимально трагічною. Але тим не менш в політиці вони лунають. На ваше бачення, для чого піднімають журналісти іноземних видань ці е, теми, е, політики, ну от і президенти в тому числі?
Ну, зрозуміло, що питання втрат, воно цікавить широкий загал. Тобто, коли війна, йдуть, йдуть втрати, відповідно, виникає питання, скільки людей було втрачено, як з точки зору гуманітарної, так і з точки зору загальної, скажімо так. Тобто масштаби цієї війни і наслідки є питаннями, які будуть і, і, і далі виникати навіть після того, як ця війна закінчиться. І е, реальний масштаб втрат е, з боку, передусім, української армії, українського народу, він е, точно, точно ми не підрахуємо і в найближчі годи, найближчі, найближчі роки після завершення цієї війни. Це буде дуже е, е, тривалий процес для того, щоб з'ясувати, з'ясувати, скільки людей загинуло і визначити їхні імена.
Але ж, ну ви кажете, широкий загал цікавить. Трамп назвав у своєму дописі безглуздими втратами. От просто такі епітети, хочеться зрозуміти їх.
Ну, знаєте, мені важко <laughs> коментувати слова Трампа, що він там вкладав, е, які сенси він вкладав у цей допис. Е, тут кожен зрозумів по-своєму. Я зрозумів це в контексті його попередніх висловлювань. З точки зору не те, що він обезцінив, обезцінив втрати, які ми понесли, е, е, здійснюючи спротив ворогу. Він, очевидно, мав на увазі, що ця війна, ну це його логіці, яку він раніше висловлював, що ця, що ця війна, на його думку, вона така, якої не могло бути.
Але ж це агресія Путіна, пане.
Ну, мається на так. Тобто ця війна, на його думку, її могло не бути. І через це е, він вкладав саме такий сенс е, ці слова. Я думаю, таким чином, але е, кожен може зрозуміти по-своєму тут.
Пане Денисе, з точки зору військової, чому сторони, бо Росія ж теж не публікує свої втрати, чому це роблять е- країни, які воюють, народи?
Ну, на мій погляд, для того, щоб не було е, зневіри, для того, щоб не було паніки, для того, щоб не було... Е, ну, щоб люди не розчаровувалися і е, не було, скажімо так, реакції негативної на ці, е, на ці повідомлення. Добре це чи погано, я дозволю себе це не коментувати.
Ну, це загально признана практика, по факту.
Принаймні, принаймні, взагалі війна така штука, що ворог взагалі завжди прибільшує втрати опонуючої сторони, скажімо так, а той, хто, той, хто захищається, їх применшує. Тому питання втрат взагалі і підрахунку цих втрат – це взагалі дуже така болюча тема. І знову ж таки, реальні втрати ми дізнаємося через багато років після завершення цієї війни.
Ну так, це вже працюватимуть історики і так далі. Але ж, пане Денисе, погодьтеся, те, що публікує наш Генштаб, е, майже одразу почали визнавати і розвідки, і Британії, і Америки. З часом почали казати, що ми його називаємо, ну, більш-менш правдиві, серйозні цифри втрат ворога.
Ну так, дуже багато було доказів, що ці е, цифри, які публікує український Генштаб, вони наближені до реальності.
Чому ми це робимо? Це один із елементів, не знаю, благородності чи чесності перед партнерами і союзниками, що це не дарма все робиться.
Ну, я думаю, це більшою мірою спрямовано на те, щоб е, для внутрішнього споживача, тобто для нас з вами, щоб ми розуміли, як ведеться війна, ми розуміли, розуміли, що ворог так само втрачає, ми розуміли, що ворог несе втрати і що він дорого платить за те, що він напав на нас.
Угу. Я зустрічав думки різних експертів і різних спільнот з приводу того, що ця інформація дуже делікатна з приводу втрат, бо вона може мати і демотивуючий характер. Наскільки от ми, суспільство, готові їх сприймати, пане Денисе, на ваше бачення, ну і як реагувати на е, от такі от е, публікації, бо це ж горе кожної сім'ї.
Ну, безумовно, я тому і казав, що сторони не поспішають публікувати інформацію про втрати через те, щоб не було демотивації, щоб не було зневіри. Одне з ваших питань саме цього і торкалося. Але так чи інакше, люди ж не сліпі. Чи то в Російській Федерації, чи то в Україні. Ну, ми приходимо на кладовище для того, щоб згадати своїх рідних, котрі е, колись померли. І ми бачимо, що ці кладовища, на превеликий жаль, розростаються. І під кожним прапором це людина, яка загибла на, на війні. І ми бачимо і світлини цих людей, ми бачимо роки, коли закінчилося їхнє життя, і бачимо, що вони, на жаль, співпадають з роками широкомасштабної агресії Російської Федерації. Тому е, так, цифри вони не е, у широкий загал вони е, зараз не даються офіційно, але кожен з нас розуміє, що втрати є.
З точки зору навіть тих цифр, що озвучував наш президент, триста сімдесят тисяч поранених. Це про що свідчить, пане Денисе? Ми ж розуміємо, що поранений наш боєць з його перспективами і в Росії, в їхній окупаційній армії, це ж зовсім різні дві історії для людини.
Ну, це різні взагалі історії. Тобто на сьогоднішній день Російська Федерація, вона кидає своїх поранених. То там стоїть питання, поранений, ну вибирайся сам. Тебе можуть не евакуювати. Ми намагаємося евакуювати своїх поранених, таким чином, щоб потім повернути їх в стрій. Я зараз не буду розмірковувати про золотий, золоту годину, так би мовити, чи вдається це зробити завчасно, чи є для цього, скажімо так, необхідні засоби. Я лише констатую, що все робиться для того, щоб людина була евакуйована, щоб надати їй допомогу. Це наші, це наші, наші солдати. Щодо росіян там інакше все. Тобто йдеш в бій, що там з тобою сталося, то вже твоя справа. Повернувся ти чи, ти, чи, чи не повернувся. Але триста сімдесят тисяч, очевидно, це було е, доповнення до тих, е, або розшифровка тієї інформації, що була надана вчора.
Пане Денисе, ще цікавий аспект, ваші думки. Ми говоримо про те, що багато загиблих воїнів в Україні. Це є больовий поріг у нашого суспільства? Пригадуєте, як Валерій Федорович Залужний коментував втрати росіян, що він думав, що триста тисяч їх, і в Росії є больовий поріг. Виявляється, що його немає. Ну і що з цим зараз у них? От в нас і в них?
Мені важко порівняти цю історію, насправді. Ми чудово розуміємо, що у нас просто банально менше людей.
Ну, якщо я, скажімо так, скажу, скажу, що больовий поріг українського суспільства складає один мільйон, це буде релевантна інформація чи ні? На мій погляд, ні. Оскільки ми точно з вами не знаємо, скільки людей взагалі е, насправді втрачено. Тут єдине питання в тому, що е, чому це може бути більш болюче для нас, тому що кожен фактично з нас, його війна вже зачепила в той чи інший спосіб. Хтось був біженцем, хтось відправив свого рідного на фронт, у когось це рідний трьохсотий, у когось двохсотий, у когось рідні просто воюють. Хтось про це і спілкується. Це так чи інакше зачіпає все українське суспільство. В Російській Федерації не так. Там є сім'ї, яких воно поки що не зачепило. Ну, от. Тому от це головне питання стосовно больового порігу і взагалі впливу війни на суспільство обох країн.
А на цих е, росіян, на ваше бачення, як це впливає? Вони люблять війну, ну якби, вони ж агрес... це ж вони нападають, ми ж то захищаємося, як би там не було.
Ну, вони розцінюють війну як спосіб для того, щоб заробити гроші. Значною мірою. Тобто іншу мотивацію, крім фінансової, там нема. Нема. Тобто ніхто там не скаже, що він... Якщо, якщо там поспілкуватися з військовополоненими, а я мав таку змогу, то мотивація – гроші. Якщо вони кидаються, кидаються в якийсь ідеологічний, ідеологічну сферу, там дуже швидко ти їх ловиш на відсутності логіки. Я захищав свою батьківщину, питання, ну, тобто заява. А від кого ти захищав? Тобто, хто на тебе напав? Ну і все. І на цьому питанні, як правило, вони замовкають.
Пане Денисе, і тим не менш такі люди, так і чи не люди, вбивають наших оборонців, знищують наші мирні міста. І це ж ми знову таки говоримо тільки про втрати серед військових, а ще ж цивільні, тільки Маріуполь один, чого коштує, інші міста герої. Дякуємо вам за відповіді, за те, що поговорили на таку складну і важку тему. Денис Попович, військовий аналітик, доєднався до нашого ефіру.